Так, і по бюджетних смартфонах показую варіанти, є трошечки варіантів до 1500. Так, це Samsung M10, 16 ГБ, 2 ГБ оперативний, 1400 ціна. Доброго дня. Так, далі Samsung A10s, 32, є легкі потертості, 1800 ціна, має відбиточок пальця. До всіх ідуть зарядні шнурочки. Tecno Pop 2F на 16 ГБ, 1200 ціна, є відбиточок. Непоганенький, цікавий варіант. Samsung J2 та J3, ось такі по 1100, вони на 16 ГБ і 1150. Чорненький колір. Вони непогані, хороші по стану. X-Cover, такий типу протиударний телефон, 900 гривень ціна. Простенький телефон для звичайних задач, тобто для дзвінків, для смс. Ось такий Samsung A3, 3/16 по пам'яті, 1450 гривень ціна. ZTE Blade A3 20-го року на 32 ГБ, червоненький колір, 1400 ціна. І є ще синій колір, він трішки кращий по стану, 1500 ціна. Huawei Y7, нагадую, на 16 ГБ, ціна зараз на нього 700 гривень. Телефон для дзвінків, звичайний такий простенький варіант. І Nokia 4.2, 16, є відбиток пальця, 1500 ціна. Кому цікаві ці варіанти, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.